Животворний подих. Авторка Циганенко Вероніка, місто Горішні Плавні Полтавської області. Узимку на вулиці, де живе Петрик, завжди весело та гамірно. Діти забавляються. А Петрик сидів біля вікна та сумно дивився на ті зимові ігрища. Йому не можна виходити, він хворий, його легені погано розкриваються, і Петрикові важко дихати. А так хочеться разом з іншими дітками погаласувати, в сніжки пограти чи на санчатах з гірки поспускатися. Та не судилося. От і сидить, дивиться у вікно. Петрикові невеселі роздуми перервав скрип хвіртки. То зайшов дядько Микола, сусід. Він був майстром-гончарем. Дядько трошки погомонів з татом Петрика, потім до них підійшла й мама, а за кілька хвилин всі разом увійшли до хлопчика в кімнату. Ну, привіт, парубче, як ти тут? Не нудьгуєш? Петрик великими сумними очима дивився на сусіда, і з цього погляду все було зрозуміло. Не сумуй, хлопче, усе буде добре, повір мені. Дядько Микола якось по-змовницьки підморгнув і додав: дивись, яку я тобі забавку приніс. Він витяг з-за пазухи велику хустку, розгорнув, а там лежав глиняний півник-свистунець. Він був такий гарний, полив'яний, барвистий, що, здавалося, зараз оживе і заспіває. Це незвичайний півник, він чарівний. Тримай, щодня виходь на двір і свисти в півника щодуху, добре? І от побачиш, станеться диво. Петрик тримав у руках несподіваний дарунок і не зводив з нього очей. Такий він гарний був. Хлопчик навіть не помітив, як дорослі вийшли. Він швидко припав губами до півника і дмухнув. В грудях занило. Петрик закашлявся, було боляче й прикро. Він кинув півника на ліжко і заплакав. Не плач, раптом почув тоненький голосок. Петрик здивовано озирнувся. Що це? Хтось говорить. Погляд зупинився на півникові, а той лежав і блискав розумними оченятами. Підніми мене, будь ласка, мені так незручно, попросив півник. До речі, мене це звуть Петько, так що ми, можна сказати, тезки. Що, оторопіло промовив Петрик. Ох, ти, може, в дива не віриш? Тоді справді кепські, і в тебе в мене справи. Ну, що до мене зрозуміло. Надій мало, навіть лікар, здається, вже не вірить в моє одужання. Лише батьки ще чогось чекають і шукають дива. Петрик сумно посміхнувся на Петька і запитав: а ти до чого тут?
О, це довга історія. Щоб я з'явився на світ, майстер доклав багато зусиль. Через що тільки не довелося пройти. І пекуче сонце, і морози, і вимішування, і випікання. Зізнаюся, вже був нетерплячим і хотів якомога швидше. Та майстер щоразу зупиняв, щось змінював, додавав, домальовував. І знову піч. Коли останнє витяг мене з печі, легенько стукнув по мені паличкою, і я задзвенів. Оце діло, задоволено примружив очі майстер. Тепер ти готовий. Я щосили намагався заспівати та хоча б головою покрутити, але нічого не виходило. Ні, друже, в тебе інша доля, сказав майстер. Життя у тебе вдихне один чудовий хлопчик. Правда, для цього йому доведеться переступити через біль і страждання, бути наполегливим і навіть нещадним до себе. Але на це здатний лише справжній друг. Петрик опустив голову, задумався. Не опускай руки, Петько, тобто крила, усміхнувся хлопчик. Я вдихнув в тебе життя, як би важко не було. І відтоді щодня хлопчик намагався оживити друга. Спочатку Петрикові дійсно було важко і боляче, було коротеньке шипіння, що переривалося кашлем, було хрипіння. Нарешті одного весняного ранку прорвався посвист, зовсім маленький, але це було свято. А дихати ставало легше. Одного ранку Петрик з Петьком вийшли на ганок. Хлопчик зігрівав півника в руках, набрав в груди повітря, затамував подих, хутко підніс до вуст глиняного друга і щосили дмухнув. Враз на подвір'я пролунав чистий довгий свист. Це було дивовижно. Петрик здивовано озирнувся, раптом почув характерне лопотіння крил і дзвінке голосне «Кукуріку!». Петрик не зміг повірити, їм вдалося, адже на їхніх воротах стояв, пишаючись, дуже гарний живий півник. Він стріпінув крилами, злетів на землю і підбіг до хлопчика. Диво сталося! Півник допоміг Петрикові повірити в диво в свої сили і перемогти страшну недугу. А хлопчик вдихнув життя в глиняного півника. Саме так і мало статися, бо диво народжується і живе там, де щось гарне, важливе робиш для іншого.